Вітаємо глядачів телеканалу МТМ. Як завжди, саме в цей час і в цей день стартує проект «Це важливо». Будемо обговорювати ті теми, які цікавлять нас як суспільство, нас як Запоріжжя, нас як людей, які звикли один з одним ділитися цікавою інформацією. Тож з задоволенням хочу привітати гостю в нашій студії, начальниця відділу зв'язків з засобами масової інформації та роботи з громадськістю ГУ ДСНС України у Запорізькій області пані Юлія Баришева. Вітаю вас.
Вітаю.
Останнього разу ми зустрічалися минулого року. До речі, вас зі святами новорічними хочу привітати. Зараз ми вже говоримо про те, що нас чекає у 2023-му. Ну і головне, зима, як я кажу, зимовий пакет, є своя небезпека, пов'язана з холодом, з річками, ну і всі інші питання, які можуть виникти саме в цьому розрізі. Але хочу спочатку, якщо ви не проти, щоб ви нам розказали, як ми вели себе на святах. Чи було все добре, чи не користуємося ми вже салютами, тому що вони заборонені. Ну і взагалі ми розуміємо, що зараз йде навантаження на електроприбори, на електрику, чи все там добре.
Коротенько підсумую минулий рік і хочу сказати, що рятувальники повністю впоралися з усіма завданнями, які були в минулому році, тому що крім звичайних ліквідацій пожеж, наслідків дорожньо-транспортних пригод, велика біда, яка прийшла в нашу країну, це військові дії на території Запорізької області. Тому вони відреагували на майже 7 тисяч викликів за сигналом тривога. Це було близько 3,5 тисяч пожеж ліквідовано і 740 пожеж ліквідували під обстрілами. Тому це справжні герої без зброї, які здатні виконувати завдання за призначенням.
Кожен глядач, думаю, погодиться з вами, так.
Крім того, рятувальникам вдалося надати допомогу і врятувати життя 157 особам, з них 8 неповнолітніх дітей. Якщо переходимо вже до нового року, до початку року, я хочу сказати, що дійсно наші громадяни стали більш обізнаними і дбають про власну безпеку. Безпека кожного, відповідальність кожного. І будемо вважати, що рівень відповідальності за своє життя і за своїх близьких, він підвищився, тому що з початку року ми зафіксували всього 133 виїзди за сигналом тривога, з них 57 пожеж. На щастя, подій на водних об'єктах не було, не довелося, скажімо так, констатувати трагічні наслідки, хоча на території України з початку року потонуло 10 людей, з них двоє дітей.
І цифри, які ви навели, стосуються території всієї країни. Чи
Ні, по воді це територія всієї країни. На щастя, в Запорізькій області ми ще таких випадків не фіксували. Тому будемо сподіватися, що і рибалки, і батьки, які повинні слідкувати за дітьми, контролювати їх зимові розваги, вони нас чують і розуміють, що це на сьогоднішній день ті ризики і небезпеки, які ну, просто неоправдані будуть, якщо люди підуть на тонку кригу або не будуть контролювати малюків.
це добре? Взимку додається, особливо, особливо кілька днів по тому різко було зниження температури, тому мені здається, що те явище під назвою переохолодження, особливо я хочу пригадати, наприклад, якщо люди виїжджають з території, де вони знаходились під окупацією, можуть бути проблеми з паливом, вони можуть не доїхати і опинитися на дорозі. Чув, читав багато таких випадків, що наші рятівники, поліція допомагають в таких випадках. Скажіть, будь ласка, що треба мати, щоб подбати саме про те, щоб не потрапити під переохолодження і на прогулянках, і в поїздках?
Ну, перш за все, дбати про сезонний одяг, який повинен бути відповідати таким температурам. Крім того, поради водіям, які виїжджають у дорогу, далеку дорогу, мати з собою таку тривожну валізку саме для автомобіля. Обов'язково там повинна бути лопата для розчищення снігу, там повинен бути заряджений пауербанк, термос з гарячим чаєм, тепла ковдра, обов'язково додатковий запас пального, тому що в будь-який момент може зламатися машина на дорозі, може виникнути будь-яка нештатна подія, яка заставить водія чекати на допомогу. Телефон служби порятунку 101, який функціонує по всій Україні. Якщо навіть людина знаходиться в Києві, набирає 101, він потрапляє в Київ. Якщо людина знаходиться в Луцьку, то він потрапляє в Луцьку на професійних рятувальників, тобто в службу порятунку. Якщо немає загальної такої потреби, життєво необхідної потреби виїжджати з дому, ну, наприклад, мешканцям Запоріжжя, да, краще в такі часи обмежити пересування, тому що це, перш за все, небезпека на дорозі. Згідно прогнозу гідрометцентру, на нас чекає відлига, і вже починаючи з 13 січня, тобто з Маланки, ми чекаємо різке підвищення температури. Якщо ми фіксували мінус 10, мінус 12 градусів, то тепер температура буде коливатися вночі від мінус 5 до плюс 5 в день. І після 16 січня ми також очікуємо середньодобову температуру, вона вже буде близько нуля, тобто днем ми очікуємо плюси. Все це
Ось такий перепад температури є якась особливість, я так розумію, так?
є особливість, да, це будуть тумани і ожеледиця на дорогах. Тому всі водії повинні бути вкрай уважні і слідкувати за прогнозами гідрометцентра і обов'язково перевзути нарешті ті автомобілі, які ще на літній гумі. А є й такі випадки, заносить.
Є і такі до сих пір.
Це ДТП, це ризик не лише для їх життя, і для життя всіх учасників дорожньо-транспортного процесу. І пішоходи, і інші водії.
Будемо мати.
Тому Обов'язково наполегливо просимо проконтролювати цю ситуацію.
Будемо мати надію, що серед наших глядачів таких немає, хто ще на літній гумі, тому що мені...
Будемо мати надію, що вони свідомі, да, і будемо сподіватися, що мої сніговички-рятівнички допоможуть нам у цьому
Так. До речі, як казала моя мама, ви казали про теплий одяг, треба, як у сніговичка вашого, мати свою шапочку.
мати шапочку.
Що це за персонажі? Я бачу, що вони теж захисники, рятівники.
Да, ну це такі казкові персонажі, нам їх зробили діти, тому вони допомагають нам профілактувати, і не лише серед дітей. Крім сніговичків, рятівничків, я так сподіваюся, що наша наступна тема буде рибалка, да?
Ну, ви ж казали, що зараз у нас було різке знижена температура 10-15. За прогнозами синоптиків, те, що ви нас попереджаєте, температура може підвищуватись. А ми розуміємо, що багато чоловіків, особливо в нашому регіоні, де є водойми як закриті, так і річка Дніпро, є багато рибалок, які ж полюбляють це, але небезпека, про це треба теж дбати, я так розумію.
Да, на превеликий жаль, в цьому році Каховське водосховище в Василівці, там, де улюблене місце наших чоловіків, любителів зимової рибалки. Ви знаєте, краще ми профілактували на кризі і ходили, вмовляли їх повернутися, ніж те, що відбувається зараз у Василівці. Але ми віримо в наші ЗСУ, віримо в перемогу і сподіваємося найближчим часом на деокупацію тих територій, які зараз незаконно в нас відняли. Тому наші діти також готуються.
Це для профілактики, я так розумію, так?
Да, наші діти також готуються, нам допомагають. Вони написали такі листи рибалкам. Да, у нас тут вони є. Ми найближчим часом підемо разом з працівниками Національної поліції, да, підемо профілактувати рибалок, будемо роздавати отакі листи від дітей.
До річки на льот, я так розумію.
Що містить цей лист? Тут дитячий малюнок на зимову тематику, да, і діти писали такий собі лист звернення з дитячими руками, де вони вмовляють і пояснюють рибалкам, чому не варто ходити на крижину, тому що це дуже небезпечно.
З попередженнями. Угу. Угу.
І ви знаєте, будемо сподіватися, що на свідомість дорослих лист знайде адресата, і ці адресати будуть більш обізнаними.
Лист знайде адресата, так?
Тому що якщо вже діти починають вчити і профілактувати, то дорослим повинно бути соромно порушувати правила безпеки.
Тож не забувайте, якщо в вашій родині є чоловік-рибалка, або, може, жінка, яка полюбляє ходити саме на льот, дістатися риби, можна, в принципі, зараз є можливість, зараз можна сходити до будь-якого супермаркету, купити там рибу і прийти додому теж, в принципі, як герої, але з рибою, яка не буде доставляти вашим рідним ось такого стану неспокою за те, що ви десь взимку пішли на річку, де може статися будь-що.
Ви знаєте, останній прикрий приклад, який трапився у Київській області, чоловік теж пішов на ставок Все. Звернули увагу інші, що лежать якісь речі і сидить його пес, сидить і чекає. Викликали службу порятунку 101, приїхали наші київські колеги за допомогою човна, водолази ниряли і, на превеликий жаль, дістали тіло цього чоловіка.
Вже було запізно, так.
Було запізно. А на Волині також був прикрий випадок. Діти пішли на кригу, це сталося 3 січня, троє дітей провалилися. Одного, на жаль, не врятували, він пішов під воду. А двох дітей змогли витягнути, і діти, і рятувальники потрапили у лікарню з переохолодженням. Тому не ризикуйте власним життям і не давайте тим смертельним небезпекам, які навколо нас, все ж таки взяти верх над розумом, над свідомістю, і щоб ми не констатували такі прикрі, прикрі трагічні наслідки. Тому що, наприклад, зимовий одяг, він і так по собі має вагу.
Тим більше.
Ми проводили експеримент. Якщо чоловіча куртка може важити 6 кілограмів в сухому вигляді, да, до 6 кілограмів, в залежності від наповнення утеплювачів і таке інше. А коли вона намокає, вона майже втричі стає важчою.
І саме вона тягне так рибалку.
Тобто до 20 кілограмів, а ще взуття, а ще якісь ватні штани, то все вкупі.
Ну і взагалі літня вода і зимова вода – це різна специфіка.
Різна специфіка, тому що при температурі води, яка зараз у річці Дніпро, ну, до 4 хвилин медики дають такий прогноз, що людина може витримати до 4 хвилин, але це індивідуальні особливості організму, наступає переохолодження, можуть статися судоми, серцевий напад, епілептичні напади, все, що завгодно може спровокувати саме така стресова ситуація для організму.
Тим більше вибратись по льоду, по-перше, по-друге, це досить важко по льоду вибратись, тому що там теж насправді треба мати не будь-яких фізичних можливостей у людині, щоб це робитись.
Але в жодному випадку не можна по ньому бігти і наступати. Якщо ви відчуваєте, що крига під вами тріщить, необхідно лягти і намагатися повзти, щоб рівномірно,
І звеличити
щоб навантаження на крижину розподілялося більш-менш рівномірно.
площу, щоб була більша, так. Збільшити площу, так.
Ну і є можливість, викликайте 101, нема можливості, кличте на допомогу, хто є поруч, тому що все це буквально секунди і можна позбавитися життя.
А стільки правил, мені здається, що простіше їх не запам'ятовувати, а просто сидіти вдома, нікуди не виходити на зимову рибалку і допомагати Збройним силам України своїми донатами. Хотів би до наступного питання звернутися. У нас таке суспільство, що дуже багато якихось традицій. І одна з традицій – це ще й зимове купання. І ми розуміємо, що буде підвищення температури, плюс можна компаніями один одного та пішли, та що ж, давай спробуємо. Але треба бути фізично теж готовим. І як ви ставитесь саме до зимового купання? Ну, взагалі, мені здається, що це Будь-яке масові скопичення людей зараз заборонені. Чи можна взагалі буде взимку зараз піти і спокійно покупатися, на вашу думку?
Ні, не тільки на мою думку. Зараз у нас є указ президента про військовий стан в країні і заборонені будь-які масові скупчення людей, тому організованих місць для купання не буде в цьому році на водохрещу, да, тому що це є дуже небезпечно.
На водохрещу ми маємо на увазі, так.
І ранком телефоном я спілкувалася з владикою Фотієм, це Українська православна церква. Він сказав, що була зустріч з військовими, і вони категорично проти. Заборонити ми людям не можемо, тому можемо рекомендувати залишитися в домі і здійснити цей обряд у своїй домашній ванній кімнаті.
Можна зробити з задоволенням це вдома, і
Можна зробити з задоволенням, да, і не наражати своє життя на небезпеку, тому що будь-яке масове скупчення – це вже провокація для ворога.
тим більше ми розуміємо, що вода несе ще одну загрозу – це міни чи якісь там снаряди, які можуть теж бути занесені звідкилясь з району бойових дій, так я розумію?
На превеликий жаль, да, ми на сьогоднішній день констатуємо той факт, що не лише на землі, а й у воді знаходяться вибухонебезпечні предмети, вони прилітають. І нещодавно ми проводили підводне розмінування на околицях міста Запоріжжя в одному з озер, де стала крига вже 5-7 сантиметрів, але вона не передбачає перебування масових скупчень рибалок, це ще дуже тонка крига. Тому нашим піротехнікам прийшлось випилювати ополонку, в яку вони занурювалися, знайшли вибухонебезпечний предмет, який саме прилетів 7 січня. Ну, як привітання від нашого ворога на Різдво. Ми отримали заявку від місцевого населення, виїхали, змогли розмінувати. Це був реактивний снаряд залпового вогня, системи залпового вогня «Смерч». От, і тим самим дуже складна була рятувальна операція, залучалося 2 одиниці техніки, 8 піротехніків, в тому числі відділення підводного розмінування. Хлопцям прийшлося занурюватися під воду, обв'язувати все це, аби витягнути, бо воно встряло безпосередньо в іл, який є на дні цього озера. От, але все ж таки убезпечили, і подяки місцевих.
Щасливий кінець цієї історії, так.
Щасливий кінець історії, тому що влітку там купається дуже багато людей.
Хотів би ще надати, навіть давайте відкриємо невеличку таємницю нашим глядачам. Ми зараз розуміємо, що окремий фронт у нас є ще енергетичний, тому що ворог намагається знищити нашу енергетику. Навіть наша програма записується з другої спроби. З першої у нас вимкнуло світло в студії, тому ми знову зустрілися, знову записуємо, щоб донести глядачу важливу інформацію.
Пригадую про енергетику. Хотіли, щоб ви ще раз нагадали, по-перше, про обігрівачі, тому що ми розуміємо, що люди підігрівають додатковими якимись приладами, і не всі, на жаль, вони є сертифікованими, нормальними, безпечними. Ну і по-друге, зараз в часи, коли немає централізованої енергетики, люди придумують зараз дуже багато в Ютубі лайфхаків з автомобільними акумуляторами, з якимись пристроями, скрутками і таке інше. Ми розуміємо, що ці прилади теж можуть нести небезпеку.
Да, це все ті ризики, зимові ризики, які, ви сказали, входять в зимовий пакет небезпек. Тому що альтернативні джерела обігріву помешкання і для, скажімо так, освітлення приміщення – це на сьогоднішній день генератори, на щастя, на території Запорізької області або дуже гарно роз'яснюємо з вами, або дійсно люди вивчають всі моменти експлуатації, тому що не зафіксовано жодного випадка, який би там призвів до отруєння продуктами від роботи генератора, тому що це або дизель, або бензин, да, і є вихлопні гази, які можуть призвести до отруєння.
Бензин.
Отруєння може бути в легкій ступені, а може бути більш тяжкі отруєння. І на теренах України ми знаємо такі випадки, коли дуже в складній формі люди труїлися, вплоть до госпіталізації.
Людина, так розумію, що одна стадія, вона засинає, навіть не розуміє.
Людина засинає, да, поступово відключаються мозгові рецептори і вже більш ніколи не просинається. Легка форма – це коли поклали в лікарню, дали подихати киснем, вентиляцію легенів зробили і відпускають. От, але все ж таки є більш страшні наслідки. Тому генератори мінімум 6 метрів від будинку, повинен бути газовідвід, заземлення. В жодному випадку не можна заправляти працюючий генератор пальним, тому що будь-яка іскра може спровокувати загоряння, да, і вибух цього бензобаку.
Загоряння пристрою, так.
От. Не можна, щоб були оголені дроти. Всі вимоги, які до цього приладу, вони повинні витримуватися. І стійка прочна основа, щоб він не гуляв. От, тоді його експлуатація, да, буде безпечною.
Можна більш-менш так небезпечно користуватися, так. Ну і плюс, я так розумію, купівля сертифікованих в магазинах.
Що дійсно сертифікованих в магазинах недешевого китайського виробництва, це стосується не лише генераторів, а й електронагрівальних приладів, тому що те, що не сертифіковане, дешеве продається на ринку, воно, як правило, призводить до небажаних наслідків. Тобто це можуть бути і короткі замикання, особливо якщо цей нагрівач зберігався десь рік в якійсь кладовці, необхідно перевірити дроти на щільність, щоб не було оголених дротів. В жодному випадку необхідно проводити ремонт і не використовувати. Заборонено доручати дітям спостерігати за електронагрівальними приладами і, враховуючи той факт, що у нас дуже часто віялові відключення електроенергії, а зараз іще й такі раптові відключення аварійні, то в жодному випадку вимкнули світ, або вимикаєте автомати, які є, або вимикаєте все з розеток, тому що є приклади, коли при включенні вони починають далі працювати, не дай Бог впала якась ковдра, або людина пішла з дому і не бачить, що відбувається в приміщенні.
При включенні.
Остання пожежа,
Тим більше може бути перенапруга якась, яка може вивести з ладу.
перенапруга, да, можуть бути стрибки. Останній приклад, колеги з Києва ділилися такою інформацією, що хазяйка залишила ввімкнену електроплиту, а на плиті залишила ще й їжу. І коли подали світло,
Увімкнули струм, так.
їжа в каструлі вигоріла, і електроплита, оця скляна панель верхня, її просто розірвало, і це призвело далі до пожежі. Тобто розлетілися всі елементи накалювання і призвело до пожежі. Аби такого не було, значить, запам'ятовуємо, в жодному випадку не залишаємо. Або, виходячи з дому, вимикаємо автомати, або зразу ж від'єднуємо від електромережі.
Дякуємо за пораду. Гадаю, що наші глядачі не будуть зволікати і дотримувати всіх правил безпеки. Багато зараз викликів для нас, як для суспільства. Рятувальники, як завжди, допомагають. До речі, чи консультують рятувальники зараз по всій країні? Запоріжжя не є виключенням. Є наші місця незламності, де можна в будь-яких випадках прийти і отримати допомогу. Рятувальники теж долучаються до цих місць, теж консультують, як правильно їх організовувати.
У рятувальників на зараз ефективно функціонує 22 пункти незламності, 15 з них стаціонарних на базах пожежних частин, 6 мобільних – це палатки в різних районах міста Запоріжжя, і один пересувний. У нас є автобус, який повністю обладнаний, в ньому є все, і він може виїхати в будь-яку частину нашого міста Запоріжжя, або, якщо буде необхідність, навіть і на території, яка підконтрольна Україні. От, тому є все, що потрібно для зарядки гаджетів, там людина може обігрітися, попити чай, там мати з дітьми, маленькими дітьми також отримують свою допомогу. Є куточок матері і дитини, який допомогли обладнати волонтери Червоного Хреста, є дитяче харчування, крім того, є іграшки, можна помалювати. Якщо <clears throat> є необхідність, там волонтери ЮПАУ надали нам корма для тварин, якщо приходять люди, для домашніх тварин, да, такі куточки теж є.
Домашніх, так. Ну і в зимовий період можна зігрітися, я так розумію.
В общем, цілий комплекс. Але, що хочу сказати, пункт незламності, він не постійного перебування, а тимчасового перебування. Людина приходить, отримує послугу і повинна піти до себе додому. І друге правило: під час повітряних тривог пункти незламності не є укриттями. Тому, якщо оголошена тривога і співробітники ДСНС просять покинути пункт незламності і прослідувати до найближчого укриття, так іменно потрібно, таке правило потрібно так робити, тому що, ну, будь-який об'єкт може стати ціллю для ворога.
Це треба розуміти, що таке правило розуміти. Зараз багато небезпеки, я розумію, що ми можемо, в принципі, подвійний час нашої програми ще говорити і говорити, але вже наприкінці програми, якщо пам'ятаєте, у нас є традиція, невеличке звернення до наших глядачів від нашого гостя. Будь ласка.
Запорізькі рятувальники бажають всім запоріжцям витримки, незламності. Ми бажаємо найшвидшої перемоги. Знайте, що ми завжди поруч, готові прийти на допомогу, але безпека кожного – це відповідальність кожного. Бережіть себе, власне здоров'я, слідкуйте за дітьми, допомагайте літнім людям, особливо в такі важкі часи військового стану і зимового періоду. Ми міцні, ми сильні, ми разом, тому ми переможемо.
Що ж, дякую вам, що завітали до нас у гості. Якщо бачите рятувальників, працівників нашого Запорізької області ДСНС, знаєте, що в них багато різноманітних матеріалів. Якщо щось не запам'ятали, забули, підходьте, вам допоможуть. Бачу, що у вас є ще окрема навіть газета, яка розповідає про все це.
Да, газета, яка розповідає про небезпеки. Ось останній випуск газети. Тут є все про альтернативні джерела опалювання, все про генератори, як правильно користуватися.
Є всі правила, так?
От, якщо потрібна,
Особливо для літніх людей, які звикли читати газети, пресу, це буде як допомога.
да, це саме та категорія, як допомога, ми роздаємо на пунктах незламності. Якщо потрібна якась консультація, приходьте, всі листівки є і на наших інтернет-ресурсах, це і сторінка на Фейсбуці. До речі, вчора був день дякую. Я хочу подякувати всім нашим підписникам, тому що понад 12 тисяч у нас активних підписників, які користаються саме офіційним джерелом інформації від запорізьких рятувальників.
І не лише критикують, а ще й допомагають. Це головне. Що ж, начальниця відділу зв'язків засобів масової інформації та роботи з громадськістю ГУ ДСНС України у Запорізькій області пані Юлія Баришева сьогодні була у нас в гостях. Хочу побажати вам якомога менше роботи, тому що ваша робота пов'язана з ризиком і допомогою, щоб запоріжці наші були свідомими. Ну і, як завжди, пам'ятаємо, що ми допомагаємо один одному і кожної хвилини, кожної години та дня ми все ближче до нашої спільної перемоги. Тож дякуємо Збройним силам України, дякуємо свідомим запоріжцям. Залишайтеся з нами, з телеканалом МТМ. Як завжди, готуємо дуже багато цікавої інформації і вже до зустрічі у наступній програмі.